Здорові, мамо, були, з неділею будьте здорові.
Спасибі, будь і ти здорова. Де так рано ходила? Я впоралась, дивлюсь, тебе вже нема.
Та ходила на базар та дещо купила. Ось кіндячки у косички, на ті гроші, що по п'ятникам заробляла. А ось купила хустку, бач, яка модна, з квітками.
А, це добре зробила, що хустку купила. Жди ввечері старостів.
Старостів від кого б то?
Чи знаєш і за Харкова Павла Кандзюбу, що чумакує?
О, за того старого, лисого.
Тю, дурна, за сина його Стецька.
За того божевільного, та він, мамо, зовсім дурний.
Дурний так багатий.
Цур йому його багатство, коли в нього глузду немає.
Глузду нема, а він ж багатий.
Та він, як по нашій вулиці йде, з нього малі діти сміються.
Нехай собі сміються, а він багатий.
Та вже ж, мамо, що хочете, кажіть, а за того дурня не піду.
Ульясю, доню, послухай мене, бач, ніхто не трапляється. За кого ж я тебе віддам? Іди за Стецька.
Я б вам щось сказала.
Ану, кажи.
А чи ви знаєте Олексія?
Якого се?
Коваля?
Еге, коваль, знаю. Хіба він тобі щось казав?
А то ж!
А ти ще йому не плюнула меж очі?
За що?
Щоб не думав за нерівню. Правда, він хлопець добрий, мудрий, коваль. Так що ж бідний?
Ну і нічого, що бідний.
Швидше у мене на долоні волосся виросте, ніж я тебе віддам за Олексія. Та я вже старому Кандзюбі пообіцяла, щоб увечері прислав старості.
Ох, мені лихо сьогодні.
Сьогодні, сьогодні, чого там відволікати? Стецько прийде, ви собі любенько поговоріть, будь до нього приязна.
Об чим мені з таким дурнем говорити? Так то така доленька моя нещасна. Так такому то дурневі прийдеться орудувати наді мною.
Та й патлата, а що у вас варили?
Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай її про все. А чорт зна, про що її питати, я все позабував.
Так піди до батька і розпитай, коли позабував.
Так він казав, від тебе не йти, поки про все не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як ти не об чим, якщо ти за мене ідеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А що не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А тим, що не хочу.
А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Так батько збрехав. Ну-ну.
Так то твій батько, а то я тобі кажу, що не хочу, не піду.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього.
Я кажу, що наше сватання ще вилами писане.
Ех, послухай, якщо б ти була б моєю жінкою та б сказала, що не хочеш за мене, то я б тобі пику побив, як батько мені часом б'є. Батько каже, після весілля жінку можна бити скільки хоч, а тепер не можна. Так я ще ласкою попросю, піди за мене.
Об чим мені з таким дурнем говорити? Покинула б його, так мати лаятиме. Зостанусь та буду піддурювати.
Оце ж увечері і старостів пришлемо, чи присилати?
А як же, присилай, присилай, побачиш, що отримаєш.
А пічку лупатимеш?
А як то вже не колупатиму, так ти й поковиряю.
Ба, яка жартівлива, але чуть око не виколупала. Навіщо так робити?
Бо я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А оце ж як оженимося, то що будемо робити? Га, кажи, кажи.
Та не знаю, ну тебе зовсім.
Ех, а я розкажу. Напечемо коржів, зомнемо маку, намішаємо з медом та й посідаємо, та й їстимо. А що то в тебе, хустка чи не мені то?
А як, як не тобі, мій вороне чорненький, твоїй пиці так вона й пристала.
Здорова, Уляно.
О, мій Олексійчику, де ти узявся? Я тебе цілий ранок чекала.
Дурний, що й прийшов, не чув би про своє нещастя.
Ух, мені лихо, що за нещастя?
Здоров, Стецю, вітаю, засватавшись.
Спасибі.
Олексію!
Гріх тобі за Уляну, ти йдеш за Стецька, що на посміх на увесь город, за дурня.
Брешеш, брешеш, оце, голубчику, брешеш. Батько каже, що мене не всі дома, та дарма, колись да й посходяться. Так дурний, та хіба не можу женитися? Тут не розум треба, я вже знаю.
Ну, а що ти вмієш робити?
Та щось, мабуть, умію, тільки розуму немає.
А через що тебе не взяли в солдати?
Та там біда сталася, не зумів пальців перещитати. Та й до біса їх же ж на руках, навіщо скільки пальців? Ага, Уляно, якщо в тебе був би один палець, ти би змогла дулю скрутити, хоч як не можна, а так во.
Ульяно, Ульяно, а ходи вже обідати, якщо є Стецько, клич його.
Ой, сердечки, що то я вже люблю обідати. Я би і вдень обідав би, і вночі обідав би, і вставав би обідав би, і лежав би обідав би, і спав би обідав би, все би робив обідав би.
Що, Уляно, чула, от за якого дурня йдеш?
Тебе люблю, мій лебедику, не моя воленька, мати силою.
Ти ж їй казала, що мене любиш.
Казала все, приголуб ж мене в останній разочок.
Бач, де вона, а я собі сидів, сидів, а спати захотілось. І що робити, не знаю, чи додому йти, чи тут старостів діждатись.
Та піди собі геть.
Чи не чув?
Не чіпай мене, а то побачиш, що я тобі зроблю.
Ну-ну, що ти мені зробиш?
Що зроблю? Ось тільки хоч пальцем доторкнися до мене, то я як скажений закричу.
Чого ти в'яжешся до Уляни, йолопе? Вона за тебе не хоче.
Дарма.
Вона каже, що за тобою буде пропаща.
Дарма.
Вона каже, краще їй з мосту та у воду.
Дарма.
Вона каже, цур тобі, пек тобі, осина тобі, дурний божевільний навіжений.
Дарма, дарма, дарма. Щ- Хоч що мені каже, я казатиму дарма. Хоч вона не хоче, хоч вона лаятиметься, хоч вбиватиметься, хоч здохне, то мені дарма, аби тільки пішла за мене.
Та шукай собі другої дівчини.
Та де її знайти? Не одна не йде.
Чом же вони за такого парубка та не йдуть?
Кажуть, що дурний.
Так і я за тебе тим не хочу, що ти дурний, і прямо тобі у вічі кажу.
Ех, а мати каже, що я не зовсім дурний, хто вас зна.
Годі ж, Стецю, просив тебе ласкою. Так слухай же нас двоє і Уляна третя.
Ну, а я четвертий.
Та ні, нас двоє і Уляна третя.
Ну, я четвертий.
От нас двоє і Уляна третя.
Ну, я маленький четвертий.
Побачу тебе з хусткою, то тільки тобі на світі й жити.
А я візьму хустку, залізу аж у солому.
Та там знайду, та й за душу.
Ось тільки задушиш, а я батькові розкажу.
Буде мені тепер від матері. Олексійчику, що ж нам тепер робити?
Чи все ж тобі, дівко, посеред дня з парубком стояти? Не стидно, що люди скажуть? Та й тобі, Олексію, вона вже засватана. Шукай собі другу.
Тривай, матінко, поки ще Уляна не заручилася, ми попрощаємось. Прощай, Улюсю, прощай, моє серденько. Бачить Бог, як тяжко мені на душі, прощавай.
Лебедику, мій Олексійчику, на кого ж ти мене покидаєш?
Не розривайте мого серця, Ульясю, йди у хату, збирайся, скоро старости прийдуть. Світа не бачу за горючими сльозами, я ж кажу. Коли б мені не кандзюбова худоба, я б і не подумала з того стидкого і бридкого стецька віддавати таке золото, як моя Ульяна.